сімсот сімдесятий день в Канаді, двадцять четверте нуль сьоме двадцять п'яте. Зняв я ручки з крісла. Як замітно. Ну, зразу скажу, чого я зняв, бо я як заїжджаю сюди, в мене стіл півкругом. Ось такий от. І ручки залітають прямо під низ. І якщо я сижу, я не можу нормально відхилитись. Це крісло дуже сильно нахиляється, просто саме по собі мені подобається. І воно нахиляється разом з сидінням. От як сидіння, крісло нахиляється разом з сидінням. І зручно, воно опирається, воно не так от розкладається. І ті ручки впираються і не дають е, йому нормально відкритися. Так, я можу нормально відкинутись, бо я навіть поставив монітор оцей великий перед цим монітором. Клавіатурка тут стає нормально, мишка, все як має бути, бо я сьогодні тестував джойстик. Нарешті я добрався до чого, до цього джойстика, і він реально класний через ті от свої задні клавіші. Їх ще можна налаштувати, там кілька кнопочок є, але джойстик дуже класний. Цей джойстик я собі залишу. Плюс джойстики до ві ар, ціла куча всякого барахла. І це я сьогодні тестував. Я сьогодні просто тестував цю гру нову. Е, трошки там побігав, думаю, де краще буде. Монітор від ноутбука, він маленький, ну як маленький, сімнадцятка, але далеко. Е, зір в мене вже як в старшого, <laughs> ну, жартую, все одно не дуже комфортно, я привик до великих екранів. Пробував на проекторі на всю стіну. Проектор не передає вдень, тим більше світло чуть-чуть. Я зараз включу на проекторі, так можна вечором, але проектор більше от фільми дивитися. Там пікселі видно, не та якість. І пробував в ві ар-окулярах. Величезний екран кінотеатрський робив, все одно теж втрачається чуть-чуть картинка. Краще мати якісний монітор. Якісний монітор. Я вже поставив собі цей монітор, він мені показався найкраще. Він може чуть-чуть заблизько, ну я можу крісло відсунути, само собою, буду далі. От. І так я сьогодні тестував після роботки. А день, будильник, будильник мене розбудив, вставалось так собі, як завжди, щось важко, їсти не хотілося, нема апетиту, якась жара, незрозуміла погода, тиск. І що? Ми зранку, я пішов зразу до комп'ютера, видрукував заявочки. На четвертий собі з Алексом зробили кави, скоренько випили каву, там вже пів дев'ята ми вже були, напевно, готові. У, я сьогодні на аукціоні там змагався за деякі штучки і виграв тільки дві. Посуду, набір скляної посуди, коробочки, які закриваються так герметично класно. Я, в мене дуже багато пластикової, але я хочу просто В холодильнику тримати шкляну. В шкляні все тримати, корисніше. У мене є кілька скляних, але маленькі, я хочу, в мене там я знайшов нові. Вони абсолютно нові, в коробці там багато їх є. І буде більше, менше, там буде багато їх. І ще щось я виграв. А, лампи. Лампи ті, що я брав на балкон, теж, ну, в суботу заїду, заберу. Е, вже прислали мені накладну. Я видрукував її. А, я її видрукував, можна навіть подивитися. Коротше, вийшли мені лампи сорок доларів. Я платив на Амазоні шістдесят. Там одна лампа має розбити скельце, але нічого страшного, вони нові. Мені підійдуть. І шкляні контейнери десять штук. десять штук. десять доларів за штучку, сорок баксів. Ну, not bad. То хороші контейнери. Я люблю контейнери, коли закриваються так намертво, а не такі якісь там закри зверху фігня. Хороші прямокутні контейнери. І все, і до роботи. Подзвонив шеф, він був тут, він купив сітку. І я кажу, якщо він має час, йдемо привішаємо сітку, бо там треба на висоті і внизу. Коротше, він каже, давай. Перед тим, як встановлювати фільтри, ми підемо то робити. І ми пішли з ним, закінчили сьогодні, остаточно вечором прибрали. Ох, все лишнє вивезли і до побачення. Коврики поставили, холодильник підключили, все-все-все працює. Я сьогодні ще перезамовив ракетки, бо моя банківська карточка, її заблокували. Її заблокували. Ну, добре, що її заблокували. Її заблокували через те, що я хотів оплатити курси англійської, які в мене починаються вже в суботу. Підготовка до тестів. Ну, це не чисто англійська, це підготовка до тестів. Іменно проходимо по всіх питаннях, по всіх завданнях, робимо домашку, переробляємо ті всі тести, щоб здати тест. І там виходило шістсот доларів, щось таке, ну, досить багато. І вони подумали, що це транзакція якісь аферисти, бо це плюс на українську контору, карточку, фірму. І заблокували. Я сьогодні нарешті розблокував, подзвонив до, до них додзвонитись теж, так само, як в наших операторів, там черга людей, вони кажуть, чекати п'ятдесят дев'ять хвилин. Я думаю, да. Був варіант, щоб вони мені передзвонили, коли будуть мати хвилину. Я вибрав цей, бо що мені сидіти на, на телефоні годину. І мені передзвонили. Передзвонила операторша, ми з нею поговорили, вона задавала мені сто-п'ятсот питань. Скільки у вас грошей на рахунку, і скільки у вас на бонусному рахунку, скільки у вас там, коли була остання транзакція, не інтернет, а фізична, в магазині десь розраховувалися, іменно пікали.
Яка сума, на яку суму? Просто. Прізвище, ім'я, там куча, секретні запитання. Я все відповів, бо в мене все було під рукою. Я мав доступ до аккаунта, тому на все відповів, розблокували. Є знайома, які не розблокували, є... Там як вони зробили? Якщо ти заходиш в додаток на їхній сайт, в них нема функції виправити, зняти цей бан, блок, а є можливість перезапустити, перевипустити карточку. Є варіанти, там не працює, і видати вам нову, але не з тим самим кодом, а абсолютно нову. І мені не треба було нову, бо мою не взламали, нічого такого, а просто її заблокували через підозру. І її розблокував, зразу пішов в магазин, купив собі соку. Я сьогодні пити дуже хотів, бо ми після того, як закінчили цей зал, пішли встановлювати фільтри. Скоренько ми закінчили, я взяв пів, бар, пів вежі на пробу, і завтра буде друга половина, ми скоренько це закінчимо. І вже забронював. Ох. Сподіваюсь, офіс мені забронював на наступний тиждень, я завтра ще перепитаю, бо минулого разу забули. Е, на, за один день завалим Tower B цілу, більше часу нам займе, але зробимо все за один день. І ми зробили ці фільтри і <clears throat> вирішили з хлопцями всіма з нашої контори, зі всіх будинків, хлопці поприїжджали до нас, ми, Сем поїхав з Яг'я, е, купили шаверму, напитки, там всякі пиріжки з м'ясом, таке от. І ми собі смачно поїли з Кока-Колою. Після того я ще захотів, вони spicy були, і може через то мене хотілося пити. Ну, для мене вони не були дуже spicy, такі от гостроваті, нормальні. І я потім ще собі взяв Red Bull, потім ще собі взяв е, все. <laughs> Сочку ще собі взяв, так. Сочку ще випив, потім ще води випив, потім ще пиво випив. Дуже мене сьогодні сушило. Ось таке от. Ну, день, день сьогодні хороший. Після роботи, то от залізо це все перевіряти, тестувати, відсунув стіл, бо в мене, я собі зробив, в мене тут під столом, там не видно ззаді за вікном, впадина і така дерев'яна підставка. Я внизу підкрутив, що оця вся ніжка, від, що йде під монітором, вона залазить туди і стає так. Монітор, труба просто вилазить за монітора. Дуже гарно зроблено, незамітно і дуже міцно. Воно там дуже класно вписується. Але якщо я буду от пару днів пограю цю гру, у мене зараз почнеться англійська, не буде часу, там десь може годинка в день. Якщо ще, <laughs> якщо ще, то побачимо, то монітор поки буде тут гуляти по столі. Кабелів вистачає, то, то було нормально.
І вирішили, у, ох, вирішили поїхати сьогодні в басейн. Не дуже хотілося, але в мене вже були п'ятдесят доларів Тім Хортона. Думаю, поїдемо в Тім Хортон, заїдемо після басейну. А так нажнемо в басейні апетит. Тож поїхали ми в басейн. Я перевірив свої окуляри. Дуже класно. І я вже, не знаю, скільки там метрів, треба буде подивитись, проплив весь басейн під водою. Пірнув і ви, ви, винирнув на кінці. Гарно, мені сподобалось. Плюс вернувся, проплив свою дистанцію вісім е, разів, чотири, чотири рази туди і назад. І поплавав трошечки в сусідньому басейні, пішов, е, пострибав з трампліна, попірнав, дуже мені подобається, там глибокий басейн. І то, я як пірнаю, я на трампліні підскакую дуже високо, потім розвертаюсь вниз, такий от дайвінг. І я як спірнаю вниз, там чотири чи п'ять метрів, я до дна дістаю. До дна дістаю і просто розвертаюсь, і зачепив коліном <laughs> асфальт, і аж таке от почервоніло. Нормально, ну нічого такого трапляється. І, і все. І все. Після басейну поїхали в Тім Хортон. Приїхали ми в Тім Хортон. І дивимося, що ми там понабирали. То, то, то. Голодні всі після басейна. Понабирали цілу кучу товару. Я дивлюсь на табло. Він каже, все, чи ще щось. Ми ж там щось думали від, відмінити, бо забагато набрали. п'ятдесят доларів рівно, рідко так випадає, що рівно п'ять нуль нуль нуль. В мене якраз дві карточки по двадцять п'ять. Я кажу, о, все, нічого не відміняємо, нічого не додаємо. Підходить, щоб там не було. Я показую дві карточки бонусних, він засміявся, навіть якраз відсканував і все, і викинув сміття. Тож, супер. Повечеряли, приїхали додому. Донатсів ще взяли ці рогалики такі, не рогалики, а бублики з посипкою, випили чаю вдома. Догрузили, ну, наїлись капець, тому що треба зараз годину сидіти. Нехай трошечки втрамбується, перевариться. На ніч. Напхались фастфуда і солодкого. Так що таке. Все, буду я бігти. Па-па.